Я вітаю вас, шановне товариство. Це програма «Відверто», і сьогодні ми будемо говорити про пам'ятник Шевченку. Річ у тому, що Вінницька обласна організація «Український дім», до складу якої входить чимало партій і громадських організацій національно-демократичного спрямування, поставила питання перед міськвиконкомом про те, щоб нарешті встановили пам'ятник у нашому місті. Ця епопея триває кілька років. У нас було кілька конкурсів. Жоден пам'ятник не був визнаним гідним нашого міста. Хоча про це можна посперечатися. Одначе було останнє рішення, яке врешті-решт визначило місце для пам'ятника. Врешті-решт був оголошений конкурс, який був потім припинений. Сьогодні у нас присутні представники ініціативної групи, яка якраз і займається питанням щодо спорудження пам'ятника у місті Вінниці. І хочу сказати, що представники цього об'єднання, маю на увазі «Український дім», висловили свою точку зору на шпальтах наших газет, на радіо і от нарешті на телебаченні. До речі, хочу сказати, що сьогодні ця тема звучить не тільки у нас у Вінниці, але і в мережі інтернет. І я так сподіваюся, що врешті-решт тут дуже складно і дуже все заплутано, і причому не з вини громадських організацій. Пане Сергію, ви представляєте сьогодні «Український дім». Ви є голова обласного об'єднання «Українського дому», ви є депутат обласної ради. Отже, в ваших руках я бачу купу документів, які, певна річ, присвячені цій події. Скажіть, будь ласка, на якому рівні законодавчо вирішувалось це питання?
Я хотів би перш за все зазначити, що проблема спорудження пам'ятника в нашому обласному центрі обговорюється вже з 1992 року, тобто 20 років. Було проведено чотири конкурси, і ці конкурси, на жаль, виявилися безплідними. Нарешті, в 2004 році Вінницький міськвиконком ухвалив рішення 26 лютого про реконструкцію площі Театральної та встановлення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. У цьому рішенні було ухвалено встановити пам'ятник на площі Театральній. Ось, хотів би зазначити і наголосити, що на депутатське звернення є у нас відповідь, є відповідь заступник секретаря Вінницької міської ради Сергія Моргунова. А це відповідь Моргунова від 25 лютого 2011 року про те, що Вінницька міська влада вважає за необхідне все-таки встановлення пам'ятного знаку саме на площі Театральній. Цитую.
Виконавчими органами Вінницької міської ради ретельно опрацьоване питання спорудження пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Визначене місце для встановлення пам'ятника – площа Театральна. Всі матеріали передані до управління культури і туризму Вінницької облдержадміністрації для проведення конкурсу на кращий проект пам'ятника. Однак нещодавно ми дізналися про те, що є інше рішення виконавчого комітету міської ради від 17 листопада 2011 року номер 2788 про вивчення громадської думки щодо визначення місця спорудження пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку в місті Вінниці. Отже, міська влада намагається сьогодні повернутися до питання, яке ж місце має бути визначене для встановлення пам'ятника Тараса Григоровичу Шевченку в місті Вінниці. Хочу наголосити, що є вже відповідні рішення і обласних органів влади, зокрема, Вінницька обласна рада 28 грудня 2010 року, це рішення номер 23, ухвалила обласну програму розвитку культури і духовного відродження на 2011-2015 роки. От. І тут окремим пунктом, пунктом 7, зазначено, що на проведення всеукраїнського конкурсу на кращий проект пам'ятника Тарасу Шевченку в місті Вінниці у 2011 році планується виділення 150 тисяч гривень. Більше того, що на 2012 рік планується виділення 2 мільйони гривень на встановлення пам'ятнику Тарасу Шевченку у місті Вінниці. Окрім того, 20 травня 2011 року було підписано розпорядження голови Вінницької обласної державної адміністрації номер 247 про підготовку і відзначення на Вінниччині 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, де окремим пунктом, я хочу зацитувати, передбачено провести конкурс на кращий проект пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку та встановити його на площі Театральній в місті Вінниця.
Отже, пане Сергію, зрозуміло, документи всі є і скрізь зазначається місце. А як ви гадаєте, то в чому причина сьогоднішньої полеміки, яка відкрита і в інтернеті, і в періодиці, щодо цього саме місця? Як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб все-таки пам'ятник Шевченка стояв на площі Театральній?
Я сьогодні можу стверджувати, що Вінницька міська влада на чолі з її головою Володимиром Гройсманом все-таки взяли такий курс в своїй політиці зробити все можливе і неможливе, щоб пам'ятник Великому Кобзарю не був встановлений в центрі міста, саме на площі Театральній. І спроби сьогодні заново визначити місце встановлення пам'ятника Шевченку – це фактично спроба торпедувати встановлення пам'ятника Шевченку в обласному центрі в найближчий час.
Я вважаю, що громадськість повинна діяти зараз досить активно і вимагати від влади, щоб влада виконувала власні рішення.
А зараз ми пропонуємо думку Павла Мовчана, українського поета, лауреата Шевченківської премії, а також депутата Верховної Ради України і голови Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
Зрозуміло річ, що з іменем Шевченка, з тією постаттю, яка є національною віссю нашою, зрозуміло річ, що асоціюються тільки всі ті місця, які є визначальними в будь-якому місті. І питання чи вулиці, чи пам'ятника, чи імені Шевченка, будь-який об'єкт, який називається, мусить бути, само собою зрозуміло, це тільки центральні місця, не периферія, бо це дуже образливо для самої нації. Як у цілому світі, з іменем Олександра Сергійовича Пушкіна це центральна площа міста і пам'ятник російської столиці в Москві. Як з іменем Байрона пов'язані ті чи інші площі, з Петрарка чи Данте в Італії, чи Гете в Німеччині. Це найцентральніші, це серцевинні місця. І тому не може бути двох думок для кожного самосвідомого українця, та й не тільки, навіть для гостя України, чи той, хто набув громадянство України, що це людина, яка сконцентровує дух у собі весь національний. І де бути пам'ятнику Шевченка, чи там, де ухвалила попередня влада, сесія міської ради, чи ревізувати його, кращого місця і кращого імені, і тієї постаті, яка концентрує не тільки дух, але й перспективу української нації. Ім'я Шевченка – це вічна наша константа. І тому вона мусить бути дійсно константною для кожного географічної точки, для кожного міста, тим паче обласного підпорядкування.
Пане Валерію, ви представляєте громадську організацію «Рух», обласну організацію. Як юрист, як адвокат, який захищає не тільки інтереси цієї організації, але ви особисто входите до Українського дому. Як можна прокоментувати це рішення, я маю на увазі рішення, пов'язане із пошуками нового місця пам'ятнику Шевченко, з юридичної точки зору?
Ну, з юридичної точки зору я відразу звертаю увагу на те, що В самому рішенні виконкому від 17 листопада 2011 року про вивчення, яке називається «Вивчення громадської думки», вже закладено беззаконня. Вони посилаються на вимоги статті 31, 52, 59 Закону України про місцеве самоврядування. Ну, якщо казати 52, 59, це так межі повноважень, нічого не визначаючи, то 31 стаття єдина, яка говорить, в яких межах, чи в межах закону, чи це поза законом, чи над законом дії Гройсмана і очолюваний ним виконком Вінницької міської ради. Так от, нестиковка в тому, що 31 статтю, на яку вони якраз посилаються, вона передбачає не вивчення громадської думки, а громадське обговорення. І громадське обговорення за своєю правовою природою, воно проводиться перед тим, як було рішення. Громадське обговорення проводилось уже з цього приводу, наскільки мені відомо, і на підставі того і було винесено рішення в 2004 році, оце якраз номер 394 26 лютого, про реконструкцію площі Театральної, встановлення пам'ятника саме Тарасу Григоровичу Шевченку. В наступному, десь, по-моєму, 2007 році там вже були проведені відповідні роботи, декілька мільйонів гривень було народних потрачено саме для того, щоб цю площадь зробити під Тараса Григоровича Шевченка, і навіть даже лунало про те, що її перейменуємо, значить, на площадь Тараса Шевченка. 19 стаття Конституції України і 24 стаття Закону України про місцеве самоврядування однаково говорять, що значить, будь-який посадовець, зокрема і міський голова, голова виконкому, він повинен діяти тільки у межах наданих йому повноважень і в спосіб, який чітко визначений в законі. Це я можу робити так, як не визначено законом, тобто не заборонено в силу статті 55 частини 5 Конституції. А вже посадовець, будь-який посадовець, не має права так робити. Тому вони взагалі не мали права оцим займатися. У зв'язку з тим, що це і протирічить фактично і принципам місцевого самоврядування, діяльності місцевого органу місцевого самоврядування.
В процесі підготовки цієї програми у нас виникло багато запитань. Річ у тому, що повинні б ми знати були і думку безпосередніх фахівців, а саме скульптора і архітектора. А тому у наступній програмі ми продовжимо цю розмову.